Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про чистку квартири. Мене запитали, як це правильно робити. Можливо, хтось не знає, тому я вам розкажу, як роблю це я. Давайте поговоримо спочатку, як зрозуміти, що вам потрібно чистити квартиру і взагалі, коли потрібно це робити. Я свою квартиру стараюсь чистити раз в місяць. Лайтовою такою версією, я потім розкажу, яка версія лайтова, яка більш складніша. От я чищу свою квартиру раз в місяць, ну, тому що я багато працюю з людьми. Якщо ви працюєте з людьми, якщо у вас в ваш дім заходять багато людей, можливо, вам потрібно обов'язково чистити квартиру. Якщо ви помітили, що у вас в'януть квіти, тобто у вас все було добре, квіти цвіли, все красиво, а потім в одну мить почали всі засихати, в'янути, можливо, навіть пліснява з'явилась. Це однозначно признак того, що потрібно чистити квартиру. Наступне, класно відчувають негативну енергетику тварини. Вони некомфортно себе почувають, от коти починають там шипіти, на якусь стіну дивляться і шиплять, в куток дивляться, шиплять. Якщо собака, вона починає постійно в одну сторону дивитись і гавкати. Це однозначно говорить про те, що вам пора чистити квартиру. Інколи буває, що в собаки або в кота щось зайде просто так в голову, <laughs> да, злякався і десь там один раз погавкав, то це не показатель. Але якщо це повторюється із дня в день, то тут потрібно звернути на це увагу і однозначно вже задуматись про чистку. Якщо дитина веде себе в квартирі неспокійно, тобто було все добре, а потім якось наступає якийсь вечір, і вона починає от кожного вечора в одні й ті самі часи починає капризувати. Однозначно пора чистити квартиру. Наступне, що може бути, якщо ви відчуваєте, що от вам ніби як в квартирі не хватає кислороду, не хватає дихання, такий воздух, як спертий такий, от ніби ви провітрюєте, а воздух все одно такий, як давящий, от вам як на голову давить, на тіло давить. Однозначно потрібно чистити квартиру. Наступне, що це більш таке вже цікавіше, якщо у вас десь там на вікнах з'являються якісь надписи або якісь символи з'являються на вікнах. Далі, якщо якісь тіні ви такі помічаєте, да, ні з того, ні з сього, раз тінь така проминула, <laughs> раз тінь проминула, ну не одноразово, щоб це було, а щоб це було декілька, ну, разів підряд, і коли це повторюється, то на це треба звернути увагу. Чи ви чуєте постійно якийсь стук, чи вночі до вас хтось приходить, чи за вами хтось ходить. Ви це відчуваєте, однозначно потрібно і пора, тут уже пора чистити квартиру. Якщо ви почали без причини себе погано і погано почуваєте, коли ви приходите до свого дому, однозначно пора чистити квартиру. І зараз розкажу методи, як я це роблю.
Що потрібно зробити? Перше, що ми робимо, однозначно, я гадаю, що це всі знають, що чистка квартири не обходиться без прибирання. Якщо у вас не прибрана квартира, а ви чистите її, результат буде, ну так, тридцять на сімдесят. Тому, якщо ви хочете стовідсотковий результат, вам прийдеться зробити генеральне прибирання. Прям генеральне прибирання, не просто уборочку раз, раз, раз. Це якщо у вас вже чистка була квартири, то ви потім можете по верхам пройтись, там попилисосити і вже робити чистку. Але якщо у вас глобально півроку ви нічого не робили, не чистили ніколи, то вам однозначно потрібно спочатку зробити генеральну уборку, всі верхи пройтись по всім полкам, все в шкафах поскладати, повикидати непотрібне, всі кутки зайти, повимітати звідусіль, з-під диванів, з-під тумбочок, повигрібати цей пил. Спочатку ми тільки пил прибираємо, і далі починається вже чистка. Наступне, що ми робимо, ми розводимо звичайну сіль кам'яну, ну, хто в кого є морська, можете морську, неважливо, але не сіль для ванни, <laughs> не ароматизована, ця не підходить, нам потрібна звичайна сіль. Берете кам'яну звичайну сіль або морську сіль, три столових ложки, розводите десь на два літри води, берете тряпочку і тряпочку цю змачуєте в цій воді солоній і проходитесь по верхам. Спочатку ви витираєте кругом пил соленою водою. Наступне, що ви робите, ви розводите п'ять столових ложок на три літри води і ви миєте кожну окрему кімнату. Тобто спальню там помили, вилили воду. Наступне кімнату помили, вилили воду. Постійно робите новий раствор для нової кімнати. Коли ви вже помили всю квартиру, вимили все з сіллю, чистенько, гарненько, наступне, що ви робите, ви берете пучок солі і розкладаєте по всім куточкам. Прям по всім, по всім куткам. От якщо у вас в квартирі чотири вугла, значить ви в чотири вугла кладете сіль. Неважливо, по часовій стрілки, не по часовій стрілки, ось тут це неважливо. Просто в кожному куточку чуть-чуть насипати солі. Не те, що ви там насипали солі, щоб її було видно, да? А так чуть-чуть насипали солі в кожний куточок. Ось це наступне, що ви зробили. Ось це така лайтова версія чистки, яку ви можете робити кожного місяця. Обов'язково при тому, коли ви прибираєте, коли ви миєте, ви відкриваєте повністю вікно, провітрюєте. Ну, якщо це зима, то повністю не відкриваєте, а так відкриваєте на провітрювання хоча б. Але обов'язково, коли ви миєте з сіллю, обов'язково має бути відчинене вікно, щоб такий чуть-чуть сквознячок був. Це обов'язкова процедура. Наступне, що ви робите, це якщо вже така більш глобальна чистка, якщо там ви відчуваєте, що в квартирі щось є, То ми беремо церковні свічки, обов'язково, тільки церковні свічки, і вони мають бути ось такі і грубенькі. Тобто не ці самі маленькі, а такі грубенькі свічки воскові. Зазвичай це воскова свічка має бути. Ну, якщо у вас немає вже воскової, то беріть хоч якусь, але щоб вона була церковна, щоб ви її купили в церкві. Як починається чистка свічкою? От ви зайшли в свою квартиру і повертаєтесь, ідемо по часовій стрілці. Повертаєтесь до вугла, який по часовій стрілці у вас перший. Берете свічкою, робите в углу зверху три рази перехрестили. І внизу три рази перехрестили. Свічкою, просто запаленою свічкою ви перехрещуєте угол зверху в угол знизу. І далі так йдете по часовій стрілці, ви проходите так кожну свою кімнату. Зайшли на кухню, перший вугол, вверх перехрестили, низ, пішли до другого вугла. Тобто не бігайте від вугла звідси, туди, потім туди, потім туди. Ні, ви от ви як зайшли і по часовій стрілці кімнату пройшли. Верх, низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ. Потім зайшли там в кімнату, пройшлись по вуглам кімнати, потім зайшли в наступну кімнату, пройшлись по вуглам кімнати і маєте закінчити тим самим коридором. Я гадаю, зрозуміло пояснила. Ще раз, свічку запалили і просто три хреста зверху, три хреста знизу, кожному вуглу по часовій стрілці. Пройти всі кімнати і туалет так само. Туалет, ванна так само ви проходите. Бо дехто рекомендує не проходити, не знаю, я завжди проходила, так мене вчили, тому я вам розказую, як я роблю. Коли ви завершили це все, ви ставите цю свічку, бажано в якусь чарочку з крупою, щоб ця свічка догоріла повністю. І коли догорає ця свічка, ви ще раз відкриваєте вікна, і зазвичай я включаю, в мене є така чистка приміщення, просто колокола. Ось цей дзвон колокольчиків, він хорошо дуже чистить енергетичну квартиру. Чи будь-який звук колокольчиків, який ви там знайдете в інтернеті, тибетські чаші, звук, де дзвенить щось. Енергетика любить чиститись, коли є дзвон, коли от звук такий дзвінкий, дуже дзвінкий звук. Ось така вібрація.
І коли догорає ця свічка, ви відкриваєте вікно, включаєте звук колоколов, я включаю в кожній кімнаті. Коли от я заходжу в кімнату вже, я відчуваю, що от свіжий воздух, як гірський воздух. Все, я виключаю тоді музику, переставляю в наступну кімнату. І там по два, по три рази я прокручую ще цю музику, щоб в кожній кімнаті вона програла. В туалет, коридор не обов'язково. Обов'язково це там кімната, де ви спите, кімната гостьова і кухня. Загалом це все. Все, що потрібно було вам розказати. Більш такого нічого сказати вам не можу, як вдома почистити квартиру. А вже ж, якщо у вас вже хтось ходить, гупає, грюкає і нічого не допомагає, звертайтесь тоді до майстра. В цілому це все, що я хотіла вам сьогодні розказати, тому якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, будь ласка, і напишіть коментар, можливо, ви якось чистили квартиру, або ви знаєте якийсь крутий метод, якого не знаю я, який допомагає. Буду рада почитати ваші відгуки. Все, я вас обіймаю. До наступних зустрічей. Пока-пока.